Речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків Павло Шамшин. Мої вітання вам, пане Павле.
Доброго дня.
Яка ситуація в зоні вашої відповідальності станом на зараз? Розкажіть, будь ласка, і як ніч минула?
Ситуація в зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування Харків лишається складною. Лише за минулу добу ворог 12 разів атакував позиції захисників України на південно-слобожанському напрямку фронту. Особливо активний традиційно ворог в районі Вовчанська та навколишніх населених пунктах. Там фактично щодня відбуваються штурмові дії противника. Росіяни атакують переважно малими піхотними групами від 3 до 5 осіб під прикриттям дронів. Сам Вовчанськ, як місто придатне до життя, фактично вже давно припинив своє існування. Місто зруйновано вщент, там немає жодної вцілілої будівлі, але при цьому росіяни продовжують і там проводити штурмові дії. Якщо говорити про бої в місті, треба розуміти, що Сили оборони України утримують деяку ділянку на північному березі ріки Вовча, зокрема на території агрегатного заводу. І зараз окупанти докладають усіх зусиль, щоб витиснути наші підрозділи за природний рубіж річки Вовча, тобто на південний берег. На щастя, цього їм досягти не вдається. Напруженою залишається ситуація і в районі населеного пункту Дворічна. Там росіяни намагаються розширити плацдарм на західному березі річки Оскіл. Там також фактично щодня відбуваються штурмові дії, насамперед в районах населених пунктів Дворічна, Кам'янка, Фиголівка, Красне Перше, Строївка. Але треба розуміти, щоб створити загрозу для Куп'янська з півночі саме по правому березі, росіянам потрібно навести понтонні переправи через Оскіл, тобто налагодити свою логістику. От буквально нещодавно була чергова спроба навести от такі от понтони, але, як і в попередні рази, вона закінчилася провалом. Наша аеророзвідка виявила наближення цієї техніки і, відповідно, така спецтехніка була знищена. Також ворог активізував свої зусилля в напрямку населеного пункту Липці, прагнучи відновити втрачені позиції в так званому лісовому масиві Берлін. Так окупанти самі назвали ось місцевість. Нагадаю, що бої за Берлін тривали півроку. Росіяни втратили 1500 вбитими та пораненими і були змушені звідти підступити. І ось зараз вони намагаються от відновити свої втрачені позиції. На щастя, цього зробити їм не вдається.
Скажіть, а використання техніки легка, важка броньована і на прикладі от Осколу ситуації, так, біля цієї річки, на правий берег в тих місцях, де вони якимсь чином закріпились, жодної важкої чи легкої техніки у них там немає? Чи все ж таки якийсь умовний мотоцикл вдалося з собою перетягнути?
Мотоцикли, баги їм час від часу вдається переправляти на західний берег на плотах, зокрема. Але хочу відзначити, що останнім часом використання мототехніки та, зокрема, квадроциклів на харківській ділянці фронту, воно обмежене, якщо порівнювати, наприклад, з травнем місяцем. Наприклад, за останні тижні таких випадків було там в тиждень 1-2, що суттєво менше, ніж це от було раніше. Очевидно, або мототехніка у них закінчилась, або, наприклад, можливо, вони перекинули її на якісь інші напрямки, які на даний момент є для них більш пріоритетними.
Скажіть, а насичення ворогом от Вовчанського напрямку чи району Дворічної наскільки суттєво відрізняється? Ну, я не прошу точних там цифр, так, бо розумію, що ця інформація може бути закрита, але хоча б умовно, динаміка яка?
Ну, треба розуміти, що в районі Вовчанська, що в районі населеного пункту Дворічна, росіяни там фактично щодня продовжують штурмові дії ворога. Тобто говорити про те, що вони відчувають брак особового складу, напевно, не варто. І як ми вже бачимо, вже досить давно росіяни тиснуть там, де відчувають слабкість. Тобто, якщо вони знаходять якесь слабке місце, вони там накопичують певні ресурси і намагаються там тиснути. Ми це неодноразово бачили на багатьох ділянках фронту. Тому накопичення там досить серйозне, але знову ж таки повторюся, що наразі ми не спостерігаємо створення якихось резервів чи угрупувань, які можуть прорвати фронт та створити загрозу для міста Харків.
Що найбільше непокоїть? Велика кількість FPV-дронів, велика кількість керованих авіабомб, третє щось, четверте.
Непокоїть насамперед те, що росіяни продовжують агресивну війну проти нашої держави, і як ви бачите, що насправді вони не те, що не хочуть її закінчувати, а вони прагнуть окупувати все більше і більше. Якщо ж говорити конкретно про бойові дії, то зараз дрони, так, це зараз найбільша небезпека на фронті. Їх у ворога надзвичайно багато. Ми розуміємо, що він вклав дуже великі ресурси у виробництво дронів абсолютно різних типів. Тому так, дрони дошкуляють, напевно, найбільше. Це як ударні FPV-дрони, так і дрони, які працюють на системі «Скид». Безумовно, ворог також нікуди не поділася ворожа артилерія, яку ворог також використовує достатньо багато, але якщо порівнювати, наприклад, з початком повномасштабного вторгнення, то ситуація відтоді кардинально змінилась, і знову ж таки це пов'язано з домінацією дронів на полі бою. Тому що що таке ударний дрон, FPV-дрон? Це фактично керований снаряд, так, і використовувати оцей от керований снаряд куди ефективніше, ніж, наприклад, там артилерійський постріл, який коштує, по-перше, і куди дорожче, і влучити їм куди важче.
Стосовно основних цілей, чув від ваших колег з інших напрямків, що логістика чи не основна ціль саме для дронів на цьому FPV-волокні?
Ну, знаєте, є такий вираз, що битви виграють армії, а війну виграє логістика. Тому насправді немає нічого дивного в тому, що ворог націлений на нашу логістику і на наші логістичні маршрути. Відбувається це зазвичай наступним чином, що розвідувальними дронами росіяни намагаються контролювати транспортні шляхи, а вже ударні дрони ворожі намагаються полювати за нашим транспортом. Але я хочу сказати, що це обопільний процес. Так само і ворожі логістичні маршрути також перебувають 24/7 під нашим контролем, під контролем нашої аеророзвідки. І повірте, їм також доводиться дуже несолодко. Але, знаєте, війна – це дуже динамічний процес, і насправді наші підрозділи шукають альтернативні шляхи забезпечення підрозділів, які задіяні у відбитті агресії Російської Федерації.
Стосовно от ворожої тактичної авіації, інформація для мешканців Запорізької області, там такі активність авіації, пуски кабів фіксують повітряні сили, будь ласка, безпечні місця. Пане Павле, по вашій зоні відповідальності тут яка активність ворожих літаків, гелікоптери, можливо, керовані, не керовані бомби?
Насправді на південно-слобожанському напрямку активність ворожої авіації не така висока, як на інших ділянках фронту, але так, ворожа авіація також присутня. Застосовують переважно керовані авіабомби в кількості від 5 до 10 на добу, це я вам середні показники називаю. Також армійська авіація ворожа використовує некеровані авіаційні ракети. Ось така ось активність ворожих літаків і ворожої авіації, зокрема.
Чи воліють вони вже у випадку от безвиході здатись у полон? Бо, пам'ятаєте, десь з півроку тому часто от з'являлось відео так у відкритому доступі, де замість полону, ну, куля кудись там собі пущена, чи там граната. Ситуація сьогодні змінилась, чи так само вони обирають все ж таки вбити себе?
Знаєте, ми от інколи думаємо про те, що от змушує от росіян постійно йти вперед, попри фактично переступаючи через трупи своїх товаришів, якщо от їх так можна взагалі людьми називати, так? Але ж це очевидні речі. Позаду стоять так звані заградотряди, які при поверненні їх назад, відповідно, їх можуть розстріляти. Тобто для них це обнулити своїх, це для них звична справа. Так, і для них фактично йти вперед – це єдиний спосіб вижити. Так, шансів небагато, але єдиний спосіб. Говорити про те, що вони охоче здаються в полон, ну, напевно, також не можна, того що от у них є оцей от страх, тому що їхня пропаганда також працює досить активно, зображуючи там українців там якимось кровожерливими там, і так далі. Але я знову ж таки хочу, якщо нас, наприклад, там можуть десь подивитися якісь там російські вояки, так, насправді українська армія дотримується усіх норм Женевської конвенції, і ми закликаємо вас здаватися в полон, таким чином ви точно збережете своє життя.
Але знаєте, мене от сьогодні приголомшив випадок. До речі, це було на Куп'янській ділянці фронту, що там один окупант, насправді зафіксований випадок канібалізму. Тобто це головне управління розвідки зафіксувало цю розмову між окупантами, коли там між командирами ворожої армії була розмова, і от вони розповідали, там, що один окупант з'їв іншого, їв протягом 2 тижнів. Тобто ви можете собі зрозуміти, який моральний стан солдатів російської армії, з якими мають справу наші військовослужбовці.
Я так розумію, вони і своїх з поля бою не забирають, просто, от, як ви сказали, переступають і йдуть далі.
Зрозумійте, російські військовослужбовці, російська армія – це воєнні злочинці. Тобто, якщо вони так ставляться до своїх, уявіть собі, як вони можуть ставитися, наприклад, там, до наших солдатів. Ми це все бачимо на багатьох прикладах. Варто поглянути лише на тих наших військовослужбовців, які повертаються з полону. Тому так, вони безумовно є воєнними злочинцями, і для них немає, як на мене, жодних якихось морально-етичних принципів, які б вони не могли переступити.
Пане Павле, дякую вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків, спасибі, Павло Шамшин був на прямому зв'язку зі студією.
Дякую вам.